Одна малюпусінька функція, щоб твій монтаж виглядав більш професійним. Привіт, мої друзі! З вами Оля Шульга. На попередньому відео ми з вами ознайомилися зі всіма можливостями нарізки відео в програмі CapCut для комп'ютерів. Але сьогодні я покажу тобі дещо додаткове.
Трохи предісторії про кадр, який я хочу вирізати, і чому обрізка повинна бути просто ідеальною і детальною, не знаю, ювелірною, і які складнощі можуть вас спостерігати. Тож, мені в монтаж попало вже змонтоване інтерв'ю, змонтоване з трьох камер. Тобто, якщо ви бачили коли-небудь інтерв'ю на Ютубі, то розумієте, що у нас є такий загальний план, де знаходяться обидва спікери. У нас є такий крупний план, там, де видно тільки одного спікера. І кадр, який я хотіла вирізати, щоб його трохи відоізмінити, він якраз знаходився на загальному плані, і цей загальний план знаходиться поміж наших крупних планів. Тобто мені потрібно з усього нашого довгого інтерв'ю вирізати кадр там, де йде загальний план. Так, як я вже сказала, що вона вже змонтована, тобто у мене одна доріжка і це все. Що я роблю? Ну, по-перше, мені треба максимально наблизити, наскільки це можливо. І дивіться, коли я максимально наближаю, у мене йде вже ось ці такі значочки, бачите, двадцять шість еф. Що це значить? Що це номер кадру. F означає фрейм, тобто кадр з англійської мови, тому двадцять шостий кадр, тут у нас двадцять сьомий не підписаний, двадцять восьмий і пішло, пішло, пішло. І мені тепер треба знайти, де у нас закінчується. Ось тут, от, от бачите, тинь, тинь, тинь. Тобто, і отут нам потрібно розділити наше відео. Якщо я помилилася своїм кадром, то бачимо, так, що у нас тут крупний. Якщо я помилилася своїм кадром, або мені треба його трошки подвинути, то дивіться, якщо я наведу стрілочкою на розділення наших кадрів, появиться така блакитна полосочка, за яку я, якщо я зажму ліву кнопку миші, можу потягнути. І дивіться, що у мене показує. Тобто у мене екран розділився на дві частини. І мені видно, який кадр закінчився і який буде наступний. Тобто, якщо я десь ось тут розділю і зажму, то дивіться, у мене показується два однакових кадри. Це означає, що я пропустила один кадр. І мені треба тепер подвинути. Тобто так у мене закінчиться один кадр і почнеться інший кадр. Давайте так само знайдемо з іншої сторони, щоб виділити цей весь шматочок. Так. Нам на це потрібен буде трохи часу, але все ж таки, можу трохи віддалити його все ж таки. Так, і дивіться, тут у нас вже інший кадр. І знову ми розділяємо, наближаємо. І дивіться, я вже наблизила і вже бачу, що я тут загубила один кадр. Тобто, якщо я, наприклад, це відео захочу масштабувати, тому що я хотіла тут виділити більш книгу, показати книгу, так, і я масштабую цей кадр, то у мене буде ось такий скачок вже в готовому відео. Бачимо? Тобто у нас крупний план, там буквально буде один кадр, але повірте мене, це буде змазаний отакий, щоб у нас не появився кадр якийсь, несподіванка така. Ми ще раз переходимо, знаходимо цю голубу таку штучку на нашому розділенні вже на порізаному кадрі. І тепер її зажимаємо і тягнемо, щоб видалити ось цей непотрібний кадр. І цю штучку, це, знаєте, для більш тончайшого монтажу можна її використовувати, щоб у вас ніде не завалявся непотрібний кадр. І тепер у мене буде чиста склейка без зайвих кадрів. Це можна робити в будь-якій нарізці. Тобто, коли ви розрізаєте кадр, ви можете тим самим його трошки подправити момент розрізу. Дуже гарно спрацьовує, коли у вас іде зміна кадру, так? Або коли ви вирізаєте якісь там, знаєте, слова, якісь там екання, бекання, закінчення фрази. Тобто, щоб ваше закінчення фрази було повне, а не обрізане там десь слово або буква. Ось таким методом можна пересувати нашу нарізку.
А якщо тобі було сьогодні цікаво і ти хочеш більше дізнатися про функції і фішечки програми CapCut для комп'ютерів, то підписуйся на мій канал, став дзвоник, вподобайку, пиши коментар, буду вдячна.